Доброго всім часу. Так, сьогодні поговоримо про вулики із ППС. Дуже часто в коментарях, там, про що б я не знімав, наприклад, там бачу, що є в мене деяка кількість вуликів, зроблених із ППС, задають запитання, тому в коротенькому відео постараюся дати усі відповіді за і проти. Дивіться, ну, по-перше, за це ціна. Звичайно, з теперішніми навіть цінами, що там ціни на все виросли, це залишається, ну, найлегше, найшвидше виготовити і найдешевше. Ну, це єдиний такий, ну, не єдиний, це такий найбільший жирний плюс. Так, далі конструкція. Тобто запитували за конструкцію, ну, саме як роблю я. Ну, дивіться, нічого я тут не буду розказувати. Ну, про що тут говорити? Яка конструкція? Стандартний вулик. Пінопласт, я 10-рамочний, 300-й, 10-рамочник, Дадан. Ну, яка тут конструкція? Вирізали, склеїли. Що я роблю? Єдине, що я роблю, ну, не єдине, а багато так хто робить, дерев'яну обв'язку. Обов'язково залишаємо дерев'яну обв'язку знизу. Знизу це 1,5 см. Проста дерев'яна обв'язка. Зверху 2,5. Ну, зрозуміло, що тут під рамки треба робити виборку. Без різниці. Магазин 145, корпус 145, знизу обв'язка дерев'яна 1,5, зверху 2,5, виборка, все, стандартний вулик. Дерев'яну обв'язку я рекомендую обов'язково робити. І знизу, і зверху обов'язково. Я колись пробував без дерев'яної обв'язки. Це навіть що колись якість ось цього ППС, тобто да, пінополістирольного листка цього, була набагато краща. Він був набагато твердіший, тобто плотніший. Зараз я навіть там самі дорожчі, там плотність указують. Ні, теперішня якість ніяк не докаже, що була колись. І навіть тоді, ну, вони себе погано показали без обв'язки. Тобто вирізаємо обов'язково дерев'яну обв'язку і знизу, і зверху. Так, далі. Срок їхньої служби. Я говорю за свої. Дивіться, 2023 рік, в наступному році, тобто в наступному році, квітень місяць, кінець квітня. Кінець квітня я заселяв перші вулики. Ну, я не пам'ятаю, ну, найстаршому вулику це на наступний рік, в квітні місяці буде 7 років. Тобто їм зараз найстаршим 6 років. 6 років служби. У мене на пасіці. Що можна сказати? Так, синички. Довбають їх синички. Я з таким не зустрічався. Може, це від регіону, від місцевості залежить, я не знаю. Вінницька область, південь Вінницької області. Це, звичайно, ще сама місцевість. Проблем із синичками, з дятлами, тобто, щоб тут щось якусь дирку мені довбало, тут, в криші.
Скоро сьомий рік я такого не зустрічав. Тепер, чи гризуть їх бджоли? Так, гризуть. Але пам'ятаємо, це не означає, що вони гризуть, вони вам там насквозну дирку бджоли зробили собі, наприклад, лишній льоток. Їм там не вистачає, ні. Ну, я такого не зустрічав, що бджоли просто насквозь прогризали пінополістирольний вулик. Тобто з магазинами тут взагалі простіше. Вони у вас сезон постояли, навіть не весь сезон, коли потрібно, викачали, забрали. Ну, тут взагалі ось цьому це точно вже ну, пішов сьомий рік, у квітні буде, я бачу, просто вже по старості. Ось, ну, я думаю, таким чином він ще 7 років буде мені служити. Так, коли вони гризуть? Коли вони гризуть, бджоли чому гризуть? Ось ви поставили рамку, де вони можуть гризти? Робити собі проходи. Ось тут десь рамка буде плотно. Зрозуміли, так, там де, чи ось тут десь рамка буде плотно. Тут рамка буде плотно. Вони можуть собі прогризти якісь проходи. Так, з бджолами розібрались. Гризуть, але це взагалі не критично. Далі миші. Звичайно, миші. Це теж такий їхній ворог. Дивіться, миші це не означає, що вони вам підбіжуть до вулика, да? Прямо з надвору десь там стануть і прогризуть вам якісь, ну, отвори, тобто його погризуть. Ні, миші це небезпека, коли вони попадають всередину вулика. Ось. Ось бачимо, так. Це я вже заливав піною. Це, звичайно, було зсередини, я зсередини задув піною. Ось, і ось ще зараз покажу. Ось дивимось. Теж прогризали кришу, ось цей вулик. Тобто попадали вони сюди в вулик, зробили собі зверху гніздо, їм було тісно. І вони собі вирішили, ну тут майже насквозь. І що можна ще сказати? Проблему з мишами дуже легко вирішити. Розуміємо, так буде проблема, якщо миш потрапить всередину вулика. З надвору вона нічого їм не робить. Ось такі магазинні льоткові загороджувачі. Все, і ніяких проблем з мишами у вас не буде. Тобто вони дуже легко вирішуються. Ось такі магазинні чи якісь собі імпровізовані. Головне, щоб миш не потратила всередину вулика. Так, ну що, якщо підсумовувати, які тут за? Ну, по-перше, найдешевше, найшвидше їх, найпростіше виготовити. Які мінуса? Ну, я, наприклад, дивився так, це синички, дятли, у мене таких проблем не було. Миші. З мишами я сказав, як з ним боротися. Але всі ці їхні проблеми, довговічність служби, ну я сказав, у квітні їм буде по 7 років. Абсолютно ще, я впевнений, що 7-10 років вони ще виходять. Чому вони виходять? Всі ці проблеми, які я назвав, наприклад, там дятли, миші, Ну, бджоли це взагалі не критично. Вони дуже легко ремонтуються. Ці вулики дуже легко ремонтуються. Як ми бачимо, просто взяли там піну клей, задули. Так, ще одне. На що склеювати? На що склеювати ці вулики? Дивіться, я клею або пінаклей, не монтажна піна. Колись я пробував навіть на монтажну піну, але колись якість, можливо, різні виробники. Тобто я колись клеїв на монтажну піну, вона тримала. Останні вулики я на монтажну піну клеїв, вона взагалі не тримала. Ще повторюю, можливо, це від виробників. Тому найкраще застосовуємо піну клей, не монтажну піну клей. Або так звані полімерні клеї. Тобто полімери, якщо брати марку, Дракон він називався, світлий такий полімерний клей, пінаклей, клей або полімерні клеї. На це їх склеюємо. Тому, ну що можна сказати? Дивіться, що я рекомендую. Якщо вам потрібно, наприклад, ви хочете розширити одноразово на велику кількість вуликів, рекомендую теплі, легкі, найдешевші. Тобто, якщо велику кількість вам дуже швидко треба розширити пасіку, можете користуватись. Якщо ви там хочете там 3-4 сім'ї збільшити вулик, чи взагалі там тримати декілька сімей, купіть краще якісні ППУ вулики, там, чи дерево на ваш вибір. Я рекомендую ППУ. Вони дуже дорогі, звичайно, але якщо, повторюсь, якщо невелика кількість, краще якісні ППУ вулики. Якщо велику кількість вам потрібно швидко це зробити, робіть скільки треба, стільки вони будуть служити. Всім пока і до зустрічі.